Це мій син улюблений, його слухайте. Такі слова пролунали із неба, коли Ісус преобразився на горі. Слова, які Він ще раз почув від Небесного Отця, слова запевнення в тому, що Він є возлюбленим Сином Отця. Це слова, брати і сестри, які також кожен і кожна з нас чуємо урочисто, коли ми приймаємо таїнство хрещення. Тоді ми стаємо Божими дітьми. Тоді Небесний Отець говорить тобі і мені: ти мій улюблений син, ти моя улюблена дочка. Почуй ще раз сьогодні ці слова, які Отець промовляє до тебе. Ці слова, які є істиною. Ми є в серці нашого Господа. Ти і я є улюбленим сином, дочкою нашого Отця.
EWTN.